Допомагає бороти страх, дуже дуже великий такий товчок. Це дуже велике натхнення.
Дізналася дуже багато нової інформації для себе, важливої, яку я не могла знайти на просторах інтернету.
Дуже невпевнена, все ж таки зайшла в цей курс, але я розуміла, що він мені потрібен вібраціями вищими, тому що ви дійсно вмієте підтримувати і розглядати в людині її сильні сторони.
Оточення нашого навчання дуже тебе підтримує, підсвічує, що є твоєю сильною стороною, і ти починаєш це бачити, і ти починаєш в це вірити.
Як людина, яка пройшла в своєму житті вже більше тридцяти курсів, то я зрозуміла, що ну ставлення людське, і це дуже сильно підігріває.
Всі мої думки, плани, бачення бренду, це все стало на свої полички. Цей хаос в моїй голові розвіявся трохи.
Стільки всього досягла, і ти стільки всього можеш, що зупинятись не потрібно.
Надо було прийти к Ксюше раніше.
Зрозуміло, що це єдина людина в цій країні, кому ми довіряємо, яка в нас викликає довіру, і ми знаємо, що саме вона нам допоможе. Ми закохалися в її експертність.
Вірити в свою інтуїцію, своє таке прям підприємницьке відчуття і творче відчуття, і давати йому волю.
Ну, я така трошки ін- інтроверт. З вами от мені дуже комфортно.
Ніколи не сумнівайтесь в собі, завжди йдіть до поставлених цілей. Fashion Strategy – це ком'юніті, яке вам у цьому допоможе. Дуже люблю наших дівчат, дуже багато контактів. І мені дуже приємно бути в колі творчих людей, які мислять, як і я, у яких мрії схожі, як у мене.